Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник випустив на Україну чотири зенітні керовані ракети С триста та сто чотирнадцять ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено сімдесят дев'ять ворожих Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на півночі, сході та півдні країни. сорок збито вогневими засобами ураження, тридцять дев'ять локаційно втрачено, подавлено РЕБ. Зафіксовано влучання ударного Б П Л А противника у чотирнадцяти локаціях, а також падіння збитих на двох локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Вночі ворог вчергове атакував Харків. У Новобаварському районі міста внаслідок обстрілу зайнялася пожежа, яку оперативно загасили. Пошкоджено будівлю цивільного підприємства. У житлових будинках вилетіли вікна. На щастя, минулося без постраждалих. На місцях працюють профільні служби. Від обстрілів потерпає і Куп'янщина. Відомо про трьох постраждалих. Внаслідок обстрілу Херсону та інших районів області пошкоджено лікарню, дошкільний заклад освіти. На ранок відомо про восьмеро поранених у лікарів та пацієнтів медзакладу, вибухові травми, контузії та різні уламкові поранення, повідомили в ОВА. Ще троє людей лікуватимуться амбулаторно. Вночі окупанти також атакували припортову та туристичну інфраструктуру Одещини. Обійшлося без постраждалих. Росіяни атакували еф пі ві дроном людей у Нікополі. За даними Дніпропетровської ОВА, постраждали четверо осіб – чоловіки сорока чотирьох і сорока дев'яти років та сорокарічна жінка у стані середньої тяжкості. шістдесятип'ятирічний чоловік важкий. Пошкоджені два авто. Відомо і про атаку нової пошти у Слов'янську Донецької області. Обійшлося без постраждалих. Збройні сили Ер Еф, ймовірно, вийшли в перше село в Дніпропетровській області – Дачне. З'явилося відео, як російські військові займають там бліндажі та вивішують прапори Ер Еф. Український військовий з позивним «Мучной» підтверджував втрату села. За його даними, з Дачного росіяни ще на півкілометра вклинилися вглиб Дніпропетровської області. Генштаб офіційно втрату Дачного не підтверджував. На карті Deep State Дачне перебуває під контролем Зе Ес У, а мінімальна ділянка на краю села в сірій зоні. Німеччина підписала з Україною перший контракт на фінансування виробництва далекобійних ракет і п'ятисот безпілотників А Н сто дев'яносто шість «Лютий». За даними ЗМІ, нові безпілотники з радіусом дії тисяча двісті кілометрів і вантажопідйомністю п'ятдесят кілограм з'являться найближчими місяцями. За даними журналістів, вони вже атакували завод в Іжевську. Міноборони Федеративної Республіки Німеччина підтвердило угоду, але деталей не розкриває задля безпеки Зе Ес У.
США зупинили постачання деяких ракет П П О та інших високоточних боєприпасів Україні. Як пише Політіко, рішення начебто прийняли на початку червня, але вступає в силу воно зараз. Причина – виснаження запасів США. Речниця Білого дому Керолайн Левіт підтвердила зупинку поставок деякої зброї в Україну. За її словами, рішення було ухвалено з урахуванням пріоритету національних інтересів Америки після перегляду Міністерством оборони підтримки, яку США надають іншим країнам у всьому світі. Рішення пов'язане з побоюваннями щодо надмірного скорочення американських військових запасів. Сполучені Штати припиняють функціонування програм під егідою ю ес ей ді. Надалі всіма програмами зовнішньої допомоги буде керувати Державний департамент із новими підходами. Про це зазначив державний секретар США Марко Рубіо. Очільник американської дипломатії зазначив, що під час всебічного перегляду адміністрацією Трампа тисяч програм і понад сімсот п'ятнадцять мільярдів доларів витрат з урахуванням інфляції було встановлено, що Агентство США з міжнародного розвитку ю ес ей ді не відповідає базовому критерію просування національних інтересів держави у світі. Ізраїль погодився на припинення вогню у секторі Газа строком шістдесят днів. На цей період є шанс домогтися припинення війни на Близькому Сході. Про це заявив президент США Дональд Трамп. У своїй публікації очільник Білого дому зазначив, що його представники у вівторок, першого липня, провели довгу і продуктивну зустріч з ізраїльтянами з приводу ситуації в секторі Газа. Ізраїль погодився на необхідні умови для укладення припинення вогню, протягом якого ми будемо працювати з усіма сторонами, щоб покласти край війні, зазначив Трамп.